Мої вітання всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний на нього, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо валютного ринку, ситуації на фінансових ринках. Ну і ставте нам лайки, якщо вам буде це відео сподобатись. Сьогодні ми записуємо це відео двадцять четвертого травня, вийде воно двадцять п'ятого травня. Сьогодні будемо говорити на наступні теми. Перше, звідки шум про дефолт США і чи буде він взагалі, чи потрібно українцям позбавлятися від доларів. Друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше травня. двадцять сьомого травня фінансовий портал Мінфін проведе велику конференцію з інвестицій Invest Talk Summit. Спікерами цієї конференції будуть інвестори, власники компаній, керівники та експерти у сфері фінансів. Про що будемо говорити? Що буде з валютою та економікою України в двадцять третьому — двадцять четвертому роках? Який інвестиційний клімат буде після закінчення війни? Що відбувається на ринку нерухомості та чи варто зараз інвестувати в неї? Четверте – це реальний кейс інвесторів. П'яте – що буде відбуватися з криптовалютами. Ну і все це і ще й багато цікавого буде двадцять сьомого травня на Invest Talk Summit. Особиста вже плюшка від мене. За промокодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете отримати десятивідсоткову знижку на квиток. Всі деталі в описі до цього відео. Ну, перше, звідки шум про дефолт США і чим він, і взагалі чи буде він, і чи потрібно українцям позбавлятися від доларів? Ну, хочу нагадати нашим слухачам, і читачам нашим, і взагалі всім, хто нас дивиться, що вже з початку двадцять третього року кредитна стеля фактично держборгу Сполучених Штатів, вона досягла верхньої межі в тридцять один і чотири трильйона доларів Сполучених Штатів. Тобто, за фактом, з січня місяця вже американське держказначейство фактично балансує на цієї межі і працює, як сказав би любий фінансист, з колес. Тобто ті кошти, які вони отримують зараз від, в кінцевому варіанті від податкових якихось надходжень, вони відразу йдуть на ті витрати, які зараз робить уряд Сполучених Штатів. Але потрібно для себе розуміти, що зараз все ж таки США отримує менше грошей від податків, ніж витрачає, і виникає таке питання, що колись оця от фактично стеля по держборгу, вона повинна була дійти до тієї межі, от до якої вона зараз і прийшла. Але тут виник такий дещо маленький скандал. Чому? Тому що все ж таки, за словами міністра фінансів США Дженет Єлен, все ж таки є перше, це неяс-, деяка неясність в обсягах податків, які будуть збиратися найближчим часом, тобто вони не розуміють, яка буде кількість і сума доходів, які буде отримувати уряд Сполучених Штатів. А з іншого боку, все ж таки витрати, які зараз зробить уряд Сполучених Штатів, вони дійсно надвеликі.
І таким чином, от Дженет Єлен, вона фактично, ну, я б сказав так, вона здивувала всіх аналітиків, тому що вона вже казала, що якщо Конгрес Сполучених Штатів не збільшить зараз цю стелю по держборгу, то технічний дефолт може статися вже першого червня фактично двадцять третього року. Чому виник такий, ну я б сказав так, молодіжною мовою, кіпіш? Чому? Тому що більшість аналітиків, вони вважали, що це, ця межа буде десь як мінімум у середині літа або взагалі восені цього року. І таким чином уряд Байдена, він фактично міг би таким чином зробити слідучу річ. Він міг би таким чином для себе, по-перше, перегрупувати свої і видатки, і доходну частину якось збільшити. З іншого боку, вони могли би більш мали би часу домовитися між, наприклад, демократами та республіканцями, що стосується цього фактично стелі по держборгу. Але цього не відбулося. І зараз я хочу вам нагадати, що вже червень скоро, і таким чином відбувається, ну, розклад на ринку слідуючий. З одного боку, все ж таки всі нервують, це все зрозуміло. І інвестори, і ті ж самі американці. Тим більше, що ви пам'ятаєте, що не так давно була ситуація, коли деякі банки в Америці фактично збанкрутували, немаленькі банки. З іншого боку, всі зараз розуміють, що виходячи з тої ситуації, яка є, яка виникає зараз протистояння фактично Сполучених Штатів Китаю, Сполучених Штатів Росії, Сполучених Штатів Ірану, є деяка велика кількість моментів, коли ще і додатково працює суто політичний фактор, і деякі з цих, я б сказав так, цих проблем, вони ще додатково роздуваються фактично проросійськими каналами і проросійськими СМІ, і в тому, в тому варіанту, і ще і проросійським лобі в Сполучених Штатах. З іншого боку, всі розуміють, що все ж таки дефолт це для Сполучених Штатів це нонсенс. І от на цій грі зараз заробляють дуже великі кошти зараз якраз спекулянти. Крім того, хочу ще раз показати, якраз перед вами зараз табличка щодо кредитного рейтингу, і я хочу сказати, що, наприклад, враховуючи те, що американців все ж таки дещо і інвесторів лякають цією страшилкою щодо дефолту, то це ще й провокує деяке, я б сказав так, ну, додаткове навантаження на рейтингове агентство. Чому? Тому що світові рейтингові агентства, вони коли рейтингують якусь окрему країну по кредитоспроможності, вони враховують всі ці розмови. І то, що зараз було сказано Дженет Єлен, воно зробило деякий теж негативний такий фурор на ринку, і деякі рейтингові агентства почали говорити про те, що вони будуть думати над тим, щоб знижувати рейтинг Сполучених Штатів. Ну, це нонсенс для Сполучених Штатів, тому що все ж таки американці звикли до того, що в них все на найкращому рівні, а тут ситуація така на рівні простих людей, це банкротство тих банків, що було, крім того, велика інфляція. З іншого боку, фактично зараз всі розуміють, що ті проблеми, які є у світі, вони дійсно тримають в напруженні фактично весь світ, і економічні проблеми, і воєнні проблеми, і політичні. І на тому, от якраз по той табличці, то, що ми говорили, от, наприклад, консервативний та обережний Standard енд Poor's, це одна із найвідоміших фактично рейтингових агентств, вони вже давно знизили кредитний рейтинг Сполучених Штатів з найвищого рівня три А до А А плюс. Тобто для американців це незвична ситуація, вони привикли, що вони найкращі, а тут от така, ну будемо так говорити, деякі є моменти по і така стурбованість, вона дійсно є і у інвесторів, і на рівні, так, так би мовити, простої людини в Сполучених Штатах. Крім того, ми розуміємо, що якщо рейтингові агентства будуть знижувати свої рейтинги, то це призведе до того, що залучати кошти Америці буде становитись дорожче. А враховуючи ще й таку, таку ситуацію, що зараз ми розуміємо, що Федрезерв постійно підвищує відсоткову ставку, зараз процентну ставку, то це відображається і на такому, я б сказав, одному з індикаторів фінансового ринку, і в першу чергу самих Сполучених Штатів, це дохідність по державно-казначейських зобов'язаннях Сполучених Штатів. Так от, ну, класичний варіант – це казначейські зобов'язання на два роки і е, двохрічні, тому що вони є десятирічні, є тридцятирічні, то якраз от зараз, чим ближче година Х, тобто це який термін, який назвала Джанет Єлен, і Джанет Єлен, і враховуючи те, що зараз поки що по дефолту, і будемо говорити по стелі, зараз поки що інформації кінцевої нема, тобто такий собі торг іде між республіканцями і демократами, то от зараз якраз ви бачите на екранах табло чотири цілих триста шістдесят дев'ять річних, вже фактично це дохідність по двохрічним казначейським зобов'язанням Сполучених Штатів. І якщо подивитися на цей графік, то ви бачите, що вона поступово зростає, і це говорить, призводить до того, що обслуговувати цей борг стає все дедалі для американського уряду стає все накладніше. Хочу ще сказати, що, наприклад, все ж таки, чи буде, що відбувається в кінцевому варіанті і насправді, чи буде дефолт Сполучених Штатів. Ну, Америка вже витрачає більше, ніж заробляє, ми вже про це говорили. За прогнозами ем ве еф, фактично в двадцять третьому році зростання держборгу США досягне ста двадцяти двох і двох відсотків В В П. А у двадцять четвертому році, якщо такий темп буде зберігатися, то він зросте до ста двадцяти п'яти і восьми відсотків В В П. І це ще прогноз в даному випадку ем ве еф, ем ве еф, який все ж таки, ну, ну, якщо говорити відверто, він достатньо так, ну, лояльно відноситься до Сполучених Штатів. От. Тобто це і не найгірший прогноз, щоб ми розуміли. Крім того, політика запуску друкарського верстата Федрезервом в період ковід дев'ятнадцять, вона спровокувала з одного боку значну інфляцію, з якою еф ер ес Сполучених Штатів поки що намагається боротися лише збільшення процентних ставок, ну, в кінцевому варіанті. Там є ще деякі міри, але все ж таки найбільш відомо це якраз підняття процентних ставок. І все це ми розуміємо, зараз поки що не працює в кінцевому варіанті в повному обсязі. Ми бачимо, що інфляція в Сполучених Штатах, вона дійсно поки що залишається високою. Але вже це гарантовано, от підвищення процентних ставок, воно гарантовано б'є за вартістю, по вартості обслуговування держборгу, то що я вже казав, і взагалі в кінцевому варіанті таким чином по бюджету Сполучених Штатів. Чому? Ну от, наприклад, така от є статистика, її вони постійно говорять, але вона, ну, така, вона дає можливість замислитись. Американський уряд виплатив за відсотками за держборгом за двадцять другому, в двадцять другому році суму в чотириста сімдесят п'ять мільярдів доларів Сполучених Штатів. І якщо облікова ставка Еф ер ес до кінця двадцять третього року досягне п'ять і п'ять відсотка річних, зараз я хочу вам нагадати, що вона п'ять двадцять п'ять, тобто це не, не, не надто, надто високий рівень залишився ще для того, щоб досягти цього рівня в п'ять з половиною відсотків річних, то тоді, по прогнозах, бюджетні видатки тільки на обслуговування держборгу будуть становити, перевищать, перевищать п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів Сполучених Штатів. Ну, сума дійсно, ну, завелика, навіть по, по мірках Сполучених Штатів. І для порівняння, порівняння, наприклад, бюджет України в останньому та успішному довоєнному ще двадцять першому році, коли у нас було і по агросектору, і по металургії дуже велике е, отримання коштів міжнародних, то у нас, я маю на увазі по експорту, то у нас фактично в ці роки наш бюджет не перевищив, ну, де, фактично був на рівні двохсот мільярдів в еквіваленті. Тобто, а тут тільки чотириста сімдесят п'ять мільярдів вже витрачається у двадцять другому році на обслуговування держборгу, а по прогнозам може бути до п'ятсот п'ятдесяти мільярдів за двадцять третій рік. Ну, тобто цифри колосальні. Що рятує зараз, ну, будемо говорити відверто, що рятує зараз США за великим рахунком, це два фактори. Перше, це довіра у світі до долара, що дозволяє нарощувати держборг, продаючи, продаючи казначейські зобов'язання інвесторам. Тобто в кінцевому варіанті довіра до американської економіки. І друге, це дуже сильний внутрішній споживчий та фондові ринки, що дає можливість уряду та Федрезерву стимулювати зростання економіки Сполучених Штатів за рахунок стимулюючих мір, які вони роблять на внутрішньому ринку, ну і за рахунок там того ж самого ринку нерухомості, на фондовому ринку вони зараз дуже активно працюють. І в поєднанні ще із лідерством Сполучених Штатів в частині світових передових технологій від виробництва товарів народного споживання до військово-промислового комплексу, це дає можливість американській економіці все ж таки рухатися вперед. Хоча борги дійсно занадто великі.
От. І таким чином, якщо говорити відверто, то ми всі розуміємо, з одного боку йде, ну, відвертий політичний торг між демократами та республіканцями щодо е, цього фактично потолка, тобто стелі по держборгу. З іншого боку, ми всі розуміємо, що, наприклад, зараз гробити світову довіру до долара за рахунок того, що, наприклад, об'являти дефолт, навіть технічний, то це, по-перше, понизить рейтинги країни на міжнародному ринку, і тоді залучати кошти буде ще дорожче. З іншого боку, і що більш даже принципово, це то, це то, що буде, я б сказав так, зменшена довіра до долара. А враховуючи те, що фактично зараз це світова валюта, то, то ризикувати американці цим варіантом не можуть, тому що це один із моментів, за рахунок чого фактично і тримається американська економіка. Тому це розуміють фактично всі, і, я б сказав так, весь американський істеблішмент, що політичний, що воєнний, що економічний. І таким чином, я б сказав так, гробити свою економіку і долар зараз їм, ну, точно не потрібно. Тому я впевнений, що все ж таки вони домовляться між собою. І, от, наприклад, мої друзі в Сполучених Штатах, в Штатах, вони говорять про що? Про те, що фактично всі не вірять в те, що буде дефолт. А крім того, я хочу ще нагадати, що фактична ситуація, коли були такі ж самі моменти по стелі, вони були, наприклад, і при Баракі Обамі, коли навіть фактично більше, ну, майже місяць, пів, півмісяця, місяць, фактично федеральний уряд, він не проплачував всі ті платежі, які було потрібно проплатити по деяким соціальним зобов'язанням. І після того все ж таки все відбулося, відбулося фактично підвищення цієї стелі, і ситуація вирівнялася. Крім того, хочу ще наголосити таку, такий момент, що, наприклад, ну, для себе розуміти, що відбувається з цифрами вже в кінцевому варіанті. Треба розуміти ще американську специфіку, це технічний дефолт за держборгом не, не означає насправді, що Америка перестає сплачувати свої зобов'язання і що всі платежі припиняються. Насправді ні, просто значний прошарок людей, які зараз отримують якісь кошти від федерального уряду, а це за різними підрахунками від шістдесяти п'яти до шістдесяти шести мільйонів американців, вони не отримують своєчасно свої е, якісь суми. І це, ви ж розумієте, що якщо в двадцять четвертому році у нас вибори і президента Сполучених Штатів, і в Конгрес Сполучених Штатів, що ті люди будуть робити, якщо вони не отримують кошти від уряду, то це призведе до політичного колапсу, кризи, і чим це закінчиться, вони не розуміють в кінцевому варіанті політичний істеблішмент. Тому так ризикувати вони не будуть, якщо ми говоримо все ж таки відверто. І е, я думаю, що зараз, от то, що мені говорять, наприклад, мої друзі, які там, вони не останні люди в Сполучених Штатах, вони говорять про те, що у політичному закулісі самої Америки не стоїть питання підняття стелі держборгу, йде торг е, від того, відносно того, на яких умовах це буде відбуватися. Ну, з одного боку, республіканці все ж більш грають на держборги і вони хочуть е, змусити Джо Байдена скоротити витрати, а демократи хочуть підвищити цю стелю без особливо, особливо якоїсь зміни фінансової політики Сполучених Штатів. Тому мій прогноз, що стелю держборгу збільшать і дефолту не буде. Але при цьому спекулянти будуть розхитувати цей ринок до тих пір, поки не буде в кінцевому варіанті рішення Конгресу Сполучених Штатів, Сенату та в кінцевому варіанті не буде затверджений новий потолок стеля по боргу, і це буде займати ще деякий час. Але е, є ще одна така, такий момент, ну я б сказав так, лакмусова бумага, яка, лакмусовий папір, який е, відверто говорить, що відбувається на ринку за цією такою, я б сказав так, словесною мішурою. Це котирування по золоту. Ми пам'ятаємо, що коли відбуваються якісь дуже великі фінансові кризи або якісь виникають ризики, значна частина інвесторів уходить фактично в золото для того, щоб зберегти свої кошти. Так от зараз, якраз перед вами зараз графік, то ми бачимо, що зараз фактично на той момент, коли ми записуємо ролик, це тисяча дев'ятсот шістдесят сім цілих шістдесят одна долара за тройську унцію, і його ціна навіть впала на дев'яносто доларів, ніж пікове значення, наприклад, на початку травня, коли Еф Ер Ес Сполучених Штатів або Є Ц Б та Є Ц Б приймали рішення щодо процентної ставки. Таким чином, якщо зараз не відбувається зростання цін на золото, тим більше стрибків по золоту вверх, то це говорить про те, що насправді фінансове коло і значна частина найбільших спекулянтів, вони в кінцевому варіанті не вірять в то, що буде дефолт Сполучених Штатів, а і роблять ставку, як вони говорять, ну, в кінцевому варіанті язиком ділерів, вони ставлять на те, що держборг буде збільшений і цієї ситуації криза буде, ну, фактично вирішена достатньо оперативно і швидко. От, це, тому, якщо будете дивитися і надалі, то якщо ви бачите якісь, ну, такі моя порада, то дивіться на те, що відбувається з ринком золота, і ви таким чином будете бачити, наскільки ринок вірить чи не вірить в якісь там кризи, які можуть бути на ринку. Тепер, що стосується вже України. Ну, потрібно зрозуміти, що все ж, все ж таки, як би не було, проблеми Сполучених Штатів безпосередньо будуть відображатися на Україні. Тут в Україні, і це не потрібно себе обманювати, адже все ж таки Штати є провідним з наших міжнародних, економічних, валютних і, в першу чергу, зараз військових партнерів у боротьбі з агресором. І тут вже спливає маса фейків, які тиражуються Росією, або, і, як я б сказав, так, і в, какой-то, в якоїсь частини там іншими країнами, які підтримують Росію зараз. Це такі маса фейків або якихось недоговорень, і я хочу деякі з них розвіяти. Перше.
Е, насправді все дійсно не так страшно для України і українців, які мають долари, і не так вже і погано. Перше, це вже затверджена раніше законодавцем Сполучених Штатів фінансова та військова допомога Україні на двадцять третій рік не підлягає зміні в будь-якої ситуації навколо стелі держборгу. Чому? Тому що вона вже закладена в бюджет, і таким чином, якщо це буде вже по ситуації, яка є, то ці кошти буде Україна отримувати. Крім того, не забуваємо, що окрему програму ленд-лізу, яка теж вона фактично йде під керуванням вже безпосередньо Джо Байдена, і вже неодноразово було проговорено, і це принципове питання, що в даному випадку Сполучені Штати будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Це перше. А інша річ, що якщо говорити відверто, що на двадцять четвертий рік частина вже за календарем на перше січня, а частина по фінансовому року в Сполучених Штатах, тобто з першого жовтня фактично двадцять третього року, то дискусії між демократами та республіканцями щодо е, обсягу допомоги Україні, вони будуть дійсно е, достатньо запеклими. Чому? Тому що буде відбуватися чергове політичне шоу. І тут Україна буде, їй буде потрібно доказувати всім, що дійсно ті кошти, які зараз витрачають на нас платники податків Сполучених Штатів, що вони дійсно йдуть на захист свободи і незалежності України. Тому це питання принципове. Друге, то, що я вже казав, у моменти максимальної напруги навколо держборгу Сполучених Штатів буде значна, значна волатильність поведінки долара на міжнародних ринках, в першу чергу по парі євро-долар. І таким чином це буде відображатися на курсі євро в Україні і впливати на ринок. А ми розуміємо, що якщо буде великі стрибки пари євро-долар, то ми розуміємо, що буде стрибки і по євро, ну і наші продавці товарів, які вони купували за євро, будуть закладати максимальний курс. Таким чином, з одного боку, виграють від цієї ситуації тільки ті, хто будуть на цей момент тримати євро, а програють всі. Чому? Тому що в цінах, які будуть по імпорту, який був євро, буде закладатися максимальний курс. Тобто це такий податок на всіх. Крім того, ми розуміємо, що все ж таки, враховуючи, що долар є як світова валюта, один із основних стовпів, на якому тримається економічний добробут Сполучених Штатів, я вже казав, то зниження довіри до долара через спекуляції навколо дефолту – це явна авантюра. І це розуміє вся політична економічна еліта Сполучених Штатів, і я впевнений, що вони на це не підуть, хто б вони не були, чи демократи, чи республіканці, але всі розуміють, що себе ж підставляти теж ніхто не буде. Вот. Ну і крім того, ми розуміємо, що всі найбільші гравці фінансових, сировинних та фондових ринків, вони це теж розуміють. І обвал долара і світових фондових ринків при дефолті Сполучених Штатів явно це бумеранг, який стосується всіх. Цього, тому цього не буде.
І зараз хочу ще сказати одну таку річ, що навіть та ж сама Росія, Китай, Іран, хоча вони є зараз опонентами фактично Сполученим Штатам, вони всі розуміють, що для них теж дефолт Сполучених Штатів невигідний. Чому? Тому що в кінцевому варіанті значна частина їх активів, вона у доларах Сполучених Штатів. І таким чином, навіть опоненти зараз, я б сказав так, Сполучених Штатах, той же самий Китай, Іран, Росія, вони не дуже зацікавлені в обвалі доларів. Чому? Долара? Тому що з одного боку вони, да, дещо в політичному виграші, але в економічній сфері вони тільки будуть втрачати, тому що їх значна частина активів знаходиться теж в американських активах або у доларах, і тому вони теж заручники цієї ситуації. Тому, і крім того, Китай фактично один із найбільших партнерів Сполучених Штатів і, і Є С, і таким чином, якщо будуть відбуватися якісь моменти з доларом або взагалі з фінансовою системою мір, світу, то це закінчиться тільки дуже погано і для того ж самого Китаю, тому що це він буде втрачати на зовнішній торговлі дуже великі суми, тому що основним його партнером є Сполучені Штати та Є С. Ну і ще хочу сказати, що ми повинні розуміти для себе, що зараз, наприклад, що вже заспокоює наших громадян, що долар все ж таки залишається головною розрахунковою валютою на всіх провідних торгових майданчиках, від золота до сировини, від фондового ринку до валютного ринків. І тому поспішати позбавлятися долара зараз на тлі спекулятивного даже розкачування ситуації щодо дефолту Сполучених Штатів сенсу для наших громадян явно немає. Але ще раз хочу сказати, що до чого, до чого потрібно все ж таки, якщо дивитися об'єктивно, бути готовим до того, що все ж таки скоротиться в деяких обсягах, будемо так говорити, сфера впливу долара. Чому? Тому що все ж таки Китай, Іран і Росія зараз частково переводять свої операції з долара в, ну я б так сказав, місцеві валюти, в той же самий юань, російський рубль, там, ну, в якісь моменти йде про розмова про індійську рупію і решта. Тому все ж таки це теж буде впливати на ринок, але поки що це не ті обсяги, які, наприклад, були б, ну, дуже критичними для долара Сполучених Штатів. Для того, щоб виїхати за кордон на авто, необхідно мати обов'язкове страхування, зелену картку. Купуйте поліс заздалегідь, порівнюючи всі умови та ціни на одній сторінці на Finance.ua страхування. Finance точка ua страхування – це український сервіс онлайн-страхування. Він є офіційним партнером надійних та перевірених страхових компаній, але ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму. Для глядачів нашого каналу діє ще й додаткова знижка п'ятнадцять відсотків на автострахування за промокодом, що зараз у вас на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключайтесь нарешті на файну страховку.
Питання номер два. Це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з двадцять п'ятого травня по тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Ну, на міжбанку поки що ситуація буде та ж сама, тобто ен бе у продовжить утримувати коридор на міжбанку по долару в межах коридору тридцять шість, п'ятдесят шість, вісімдесят шість до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень. Тут нічого не змінюється і фактично інтервенцію він зараз проводить майже кожен день. От починаючи з понеділка, от в третій день, день поспіль вже от йде періодична інтервенція, коли Національний банк продає зараз на ринку по тридцять шість, дев'яносто три, сорок три гривні за долар, він продає ту валюту, яку зараз долар, якого зараз немає. На ринку, наприклад, за рахунок тих самих експортерів. Курс євро на міжбанку буде залежати від міжнародної ситуації по парі євро-долар. Тут теж нічого зараз не змінюється. Поведінку пари євро-долар за останні дні ви чітко бачите зараз на графіку, тобто от на середину дня двадцять четвертого травня, коли ми записуємо цей ролик, ви бачите, що є деяка тенденція до зниження курсу євро відносно долара, і це не враховуючи те, що зараз йдуть розмови про дефолт Сполучених Штатів, і там нагнітається така дуже активна ситуація зараз, як казав би, як сказала би молодіж, кіпіш вокруг стелі по держборгу, але всі розуміють, що в даному випадку все ж таки і ставлять на те, що ситуація буде вирішена і дефолту Сполучених Штатів не буде. Тому е, хочу ще сказати, що, наприклад, за моїм розрахунком, е, якщо все ж таки з двадцять п'ятого по тридцять перше травня е, пара євро-долар буде з-, знаходитися за моїм прогнозом в межах коридору від один нуль шістдесят сім до один нуль дев'яносто два долара за євро, то це призведе, призведе до безготівкового курсу євро на нашому міжбанку в межах коридору від тридцяти дев'яти нуль одної до сорока цілих тридцяти трьох гривень за євро. Тепер готівковий ринок. Ну, на готівковому ринку зараз ви бачите, все ж таки йде деяке зниження курсу валют відносно гривні. І зараз якоїсь великої ситу-, якогось ризиків по долару саме я не бачу. І тому на готівковому ринку по долару спред в більшості банків та в обмінниках фінкомпаній буде становити від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до тридцяти п'яти копійок. А от по євро він буде дещо більше, від двадцяти п'яти до тридцяти копійок до максимуму знову ж тієї самої гривні, як бу-, одної гривні, як було і раніше. Але в основної масі обмінок він все ж таки не буде перевищувати десь тридцять копійок на євро. Чому зараз це відбувається? Тому що, от то, що я вже казав, все ж таки напружена ситуація, буде дефолт чи не буде дефолт по Сполучених Штатах, стрибки пари євро-долар, це призводить до того, що власники обмінних пунктів, вони страху-, себе підстраховують і таким чином розширюють спред, щоб знизити свої курсові ризики. Курс готівкового долара у більшості кас банків долар буде в-, перебувати в межах на цьому тижні, в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти шести вісімдесяти п'яти до тридцяти семи дев'яноста гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі та продажу перебуватиме у більш вузьких межах, тобто від тридцяти семи десяти до тридцяти семи сімдесяти гривень до за долар. Крім того, я хочу сказати, ще раз підкреслити, що це коридор і купівель, і продаж, і продажів. І друге, що хочу я ще підкреслити, що в тому випадку, зараз, що я говорю, завдяки от по банках тридцять шість вісімдесят п'ять, які я от зараз сказав, це мінімальний курс, в основному і ставить все ж таки той же самий Приватбанк або е, деякі ще додаткові там держбанки. Чому? Тому що таким чином занижується середній курс е, придбання банками долара на ринку. І це теж впливає дещо на ринок і його настрої. Тому все ж таки традиційно той же самий Приватбанк ставить один із найнижчих курсів викупу доларів у населення на готівковому ринку. І це, і тому і нижня, нижня границя цього, цього кордон цього коридору з готівкового євро. У банках котирування готівкового євро при купівлі-продажі будуть перебувати в межах коридору від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока одної сорока гривень. Тут, як завжди, у нас впереді планеті все і буде, опять же, Приватбанк, як я маю на увазі найнижчий рівень викупу валюти на ринку. Вот. А в обмінниках фінкомпаній цей курс євровалюти буде перебувати в межах більш такого, я б сказав, гнучкого коридору. І коридор по купівлі та продажу буде від тридцяти дев'яти вісімдесяти до сорока одної цілої сорока, вибачте, сорока одної цілої десяти гривень за євро. Ну, на цьому в мене все. Обов'язково підтримайте нас лайками, підписуйтесь на наш канал Finance.ua, задавайте питання в коментарях. Ви знаєте, що я на них постійно активно відповідаю і обіцяю вам, що це буде відверті відповіді. Як завжди, я буду на них не тільки відповідати, але й найактуальніше з них я буду потім виставляти фактично як додаткове питання в наших роликах, і ви будете отримувати відповідь, ну, я б сказав так, у режимі онлайн. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, це теж принципово. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев і фінансовий канал файненс юа.